Яким чином позбавитись великої кількості боргів? Потрібно розуміти, що є люди, у яких дійсно великі суми, це більше півмільйона гривень боргів, які відповідно неможливо зменшити тощо, так, тому що ми маємо розуміти, що певні кредитори невірно нараховують відсотки, і в більшості своєму в таких випадках відсотки тощо по значеним кредитам є набагато завищеними, аніж мають бути. І таким чином сформований борг не відповідає дійсності. Але якщо в цьому є все окей, так, таким чином все вірно нарахували, то єдиним шляхом закриття великої суми, якщо ми кажемо, що у вас немає можливості її сплатити, є процедура банкрутства. І зазначена процедура є коштовною, потрібно це розуміти, але і в такому випадку, якщо вірно підготуватись до неї, ви зможете звільнитись від боргів. В такому випадку, якщо у вас є подібна ситуація, ви можете написати нам, ми допоможемо з цим і, знаєте, захищаєте свої права.